Гріх руйнує людське життя. Гріх не пустить людину в небесне царство. І самостійно людина не може звільнитися від гріхів. Але приймаючи Сина Божого Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, людина звільняється з гріховного рабства і відкривається вільний вхід в Небесне Царство. І тоді вже немає ніякої перешкоди між Богом і людиною, бо єдина перешкода – це є гріх. Господь, Він не бажає смерті грішника, але Він хоче, щоб всі люди спаслися і унаслідували прощення гріхів і дар вічного життя. Для цього треба читати Біблію, треба молитися, треба покластися на Бога, довірити Йому своє життя, віддати все в Його руки, і тоді Він поведе вас своєю дорогою. Він має що вам запропонувати, люди дорогі. Все, що від вас требується, визнайте свою вину перед Богом, покайтеся в своїх гріхах, і тоді Господь вас простить і благословить ваше життя.
Да, нищета гуляет.
Читайте Біблію, моліться. Господь, Він в своєму слові, Він все відкрив для людини. Він відкрив там наше міроздання, Він відкрив, як була створена земля, як Господь створив перших людей. Там написано, як гріх увійшов в людство і які наслідки гріха. Тому, люди, покайтеся в своїх гріхах, і таким образом для вас відкриється Небесне Царство. Прийміть Господа Ісуса Христа в своє серце. Пойдіть за Ним, і Він вас благословить тоді. Бо якщо ви будете жити без Бога, то навіть якщо багато років проживете на цій землі, але все одно прийде такий момент, коли прийдеться відповідати на Божому суді. І гріхи не пустять вас в Небесне Царство. Але якщо ви покаєтесь і приймете Господа Ісуса Христа, то Він звільнить вас від гріхів, відкриє для вас Небесне Царство. Земне життя дуже швидко проминає. Сьогодні ви живете, а завтра вас уже може не бути. І прийдеться відповідати перед Богом.
Люди багато собі планують, люди багато цілей перед собою ставлять, але чи звершиться те чи інше, ніхто не знає, бо ніхто не може розпоряджатися своїм життям і сказати, що він завтра вранці прокинеться. Ми цього не знаємо. Єдине, що нам треба знати, що Господь Ісус Христос заплатив за наші гріхи, віддав своє життя. І хто приймає Ісуса Христа, тим прощаються гріхи. А хто не приймає Ісуса Христа, на тих залишаються гріхи. Якщо ви хочете бути прощеними, помилуваними, прийміть Ісуса Христа, і Він вас благословить і поведе вас своєю дорогою в Небесне Царство. Можливо, у вас сьогодні в житті велика біль, страждання, переживання. Може, ваша душа болить. Можливо, у вас є багато душевних ран. Можливо, в житті багато страждань. Зверніться до Ісуса Христа. Він полікує ваші внутрішні рани. Він заспокоїть вашу душу. Він дарує вам мир і спокій. Господь Ісус Христос може звільнити від будь-якої залежності. Якщо у вас є наркотичні, алкогольні залежності або ігроманія, а може, вас мучить депресія, Господь Ісус Христос є цар над царями, лікар над лікарями, і Він може вам допомогти. Він може звільнити вас від будь-якої залежності. Тільки покличте до Нього, прийдіть до Нього, і Він вас благословить. Довірте Йому своє життя, послідуйте за Ним. Він є Творець і Создатель, і тільки Він знає, що є добро для людини. Прийдіть до Нього, зверніться, і Він дарує вам життя. Можливо, вам треба зараз покаятись, і ви відчуваєте в своєму серці вину перед Богом. Та вина, яка вас пригнічує, ви прямо зараз можете покаятись.